Поговоримо про Кочерженко. Із сортів Кочерженко я збирав досить довго, десь 12 форм. Проблема в тому, що сортів Кочерженко нема державної реєстрації. Іван Ігуменович проклав максимально зусиль і дуже багато потрудився, але в нього не було підтримки ні державної, ні такого якогось бізнесмена. І сорта, які він виводив, більшість продавалися як простого садівника людям от, на базарі, через знайомих, через друзів. І тому про Кочерженко чують багато, але щоб підтвердити, що це дійсно є сорт Кочерженко, надзвичайно сложно. Я, збиравшись через знайомих, близьких, якихось родичів, які мали прямі контакти, і зібрав, що говорять сорта Кочерженко, зібрав 12 форм. Із них робив відбор, бо трудно підтвердити, бо в державній реєстрації їх немає. Але дві форми мені сподобалось, я їх так і залишив, 8 і 10. Тобто це трошки середньо пізніші форми цвітіння, які гарно плодоносять, з хорошим виходом. Сорт, дерево, будемо сказати, вже такого середнього росла. І ось коло мене дерево, це Кочерженко 8 розмір. От, йому п'ятий рік плодоношення. Заплодоносив рано. Кість в нього не є дуже крупна. Кісті він може мати 4-5, 4-5, є по 3 на тому, тобто сорта. Плоди неплохі. Ну, не так бувають, як друге закладення, але він має хороше латеральне плодоношення, формувати його вполне прилично. От, запильність в нього досить хороша. Сорт достатньо стійкий від осипання. Для багатьох сортів Кочерженка, які мені попалися, більшість, був в них один недостаток, що грона не щільна, а така розкидиста. І тільки вітер, шквал, вони сипляться. Тобто, вроді нав'язало багато, але до осені залишається дуже мало. Тобто це одна є проблема, коли закладаєш багато, особливо якщо це ми маємо степ, де вітри часті, то треба сильну увагу звертати на сорта, які мають щільність до осипання вітру. Тобто Кочерженко, цих 8 і 10, вони достатньо стійкі до осипання. Ось ми бачимо з цього опису на тому, що він має і латеральність закладена, і прирост закладає, і тичинка писачинка з одного ядра. Плодів, ну, будемо сказати, цей рік немало, не обліплено, але немало. От. Вихід в нього хороший. Тобто сорт я цими другими дивлюся просто як деякі відбракував, на деякі дивлюся як щось для селекційної роботи. От. А цих дві вважаю, що вони перспективні і що їх можна ставити на розмноження для реалізації. Оце так. І ми ще звернемося до сорта 10, це ще пізніший. От ми глянемо його і на другому участку. Це ті сорта, які Івана Ігуменовича, які мені попали, які дійсно стоять уваги для промислового виробництва.
От. Оце я так коротко. Хоча стійкий сорт, позитивне те, що листя досить стійке до ті, що були в мене, стійкі і до марсонії, і стійкі до бурої п'ятниці. Тому що якщо на загальному фоні от, обризкання було всього один раз, і воно досить стійке. Тобто і той, і другий сорт досить має вощоне листя, таке трошки відрізняється, вощоне, захист від чорної бурої п'ятниці досить висока. Тобто стійкий до хвороб, вважаю, що вище середньої. От. Латеральність тут маємо заклали, є латеральність, яка закладає. От. І є Іванів пагін. Іванів пагін, правда, не до кінця визріває, але якщо його чинкувати, то він потім дасть дуже багато побігів, які будуть хорошо без тичинок, які можуть зав'язати. Ну, якщо панцирувати. Якщо не панцирувати, вони не дозріють. Дякую.